Вас з Різдвом вітаємо люди, хай настане мир усюди. Щастя, радості, років, щоб добити ворогів. Нам не треба пива, кваси, дайте нам боєприпаси. Саме кращі у нас коляди, коли гради є і снаряди. Дочекались ми різдва, бо була тяжка весна, що не хотів би московіт не зламати йому наш рід. Ісусе, Сину Божий, в перемозі нам поможеш, ти люд, любиш, ти благий. Бо у нас час непростий. Не діждались коляди, наше і сина, бо загинули за волю та за Україну дому. Щоб різдво у кожну хату повернув додому тата, щоб ні горя, ні біди у нас не перемогти. А й замовчути томату. Ми йдемо до Україна є і буде. Полідути з нами люди. Україно шлем вітання, дорослим і дітям. Переможем. запануємо. Заживем розквітнем.